Команда «Юність Куликів», яка виступає у білій формі, приймає команду. Принаймні, цей поєдинок він розпочинає з лавки запасних. Як я сказав, трішки експериментальний склад у Богдана Дозволяє продовжити гру. Тут вже не точна передача, ну і Савошко, звичайно, тут зіграє вище всіляких похвал. Арбітр тут правий на 100%. Помилка зараз, груба помилка може бути небезпечною, але передача на Панасюка. Войтович виконує подачу, непогана подача, воротар зіграв, добивання, гол! Іван Білий! Іван Білий знову ж таки в другому колі забиває команді «Сокіл». Іван забив в першому колі цій команді. Іван, який після травми, то кажуть, розвернути свою клюшку в правильний бік, і він це зробив. Ну, про клюшку це жарт. Зараз ще одна атака, це не жарт, удар могло бути 2-0. Віталій Емельянов виконує подачу на дальню штангу. Є удар по воротах. Захисники м'яч виносять. Панасюк виграє другий поверх, але скидає м'яч для Емельянова. Простріл Емельянова, небезпечно, гол. 1-1 стає рахунок в нашому поєдинку. Відзначається зараз Анатолій Фурсенко. П'ятий номер. Білий вирішив не переводити зараз м'яч. Білий, яка ж передача від Білого, положення поза грою немає. І що? Гол! Патуляк реалізовує вихід сам на сам, положення поза грою не було. Яка ж передача від Білого. Патуляк виводить свою команду вперед, реалізувавши. Ну і втрата. Втрата в господарів. Тут може бути небезпечна атака. Є удар по воротах, ну але тут удар Янгу для команди «Сокіл». Удар по воротах, рикошет, такий сейв від Денеги, добивання, гол, 2-2. Ну і схоже таки знову зараз забиває Анатолій Гол в роздягальню. Є подача від Войтовича. Білий пробиває! Сейв попереч. Шановні вболівальники, повертаємось на стадіон «Юність» в село Юрій Іваночко та Віталій Потеляк. Удар по воротах. Ну і тут є подача на дальню штангу. Чи буде удар по воротах? Є удар, рикошет, добивання, ще один удар. Ну і тут м'яч. Моменти та забивати голи. Відповідно, шанси на нічию в цьому матчі команди «Сокіл», як на мене, є, але можна не сумніватися в тому, що господарі докладуть чимало зусиль до того, щоб все-таки перемогти в цьому матчі. Зараз може бути небезпечно, але на Шарабуру. Шарабура зачепився за м'яч. Передача на Гладкого, Гладкий направо на Юськевича. Юськевич на правому фланзі. Юськевич виконує подачу в штрафний майданчик. Удар по воротах, небезпечно. Передача на Савошка. Савошко подача в штрафний майданчик. Гладкий. Проти того одразу двоє захисників. Гладкий тримає м'яч. Ну і тут фол. Тут явно від арбітра. Пробиває Білий низом, добивання, гол! Шарабура 3-2. Положення поза грою не було. Арбітр показує на центр. Що ж, удар від Білого. Савошко. Хороша передача на Гладкого. Гладкий пробиває. Літає за межі футбольного поля. Процишин м'яч забирає. Процишин виконує простріл. Удар, добивання зараз. Тут помилка. Гладкий в штрафному майданчику. Гладкий навіс. Ні, Гладкий для лідера. Команда «Сокіл» дала бій, але в підсумку програла. Програла цілком заслужено, але з такою грою тут, чесно кажучи, важко.